Сьогодні я розкажу, як за 14 днів запустити свій перший цифровий продукт. Ми пройдемо шлях від ідеї до отримання перших реальних заявок. Цей план не потребує складних інструментів. Вам не потрібен ідеальний сайт, вам не потрібні тижні на підготовку. Ви отримаєте чіткий план дій, ви отримаєте готові шаблони. І найголовніше, ви зрозумієте, що робити вже сьогодні, щоб не зупинитись на старті. Я також розробляю власний додаток, який з часом об'єднає всі ці кроки в одному місці. Сьогодні я розкажу, як він допоможе, але без демонстрації екрану. Ви зможете повторити цей процес, використовуючи прості інструменти. Існує три головні причини, чому 9 з 10 людей ніколи не запускають свій цифровий продукт. Перша причина – це перфекціонізм, це бажання зробити все ідеально. Друга причина – це відсутність фокусу, коли є занадто багато ідей, але жодна не реалізована. Третя причина – це страх перед технологіями. Думки про те, що потрібні сайти, інтеграції та складні налаштування. Насправді, для успішного старту потрібні лише три речі. Перше – це мікроідея з конкретним результатом. Друге – це перевірка попиту. І третє – це мінімальна версія продукту, яка дає цей результат. Все інше буде потім. Наш план дуже простий. День перший і другий. Ми обираємо ідею і звужуємо її до конкретного мікрорезультату. День третій і четвертий. Ми перевіряємо попит. Наша мета – зібрати від 20 до 50 сигналів про інтерес. День п'ятий, шостий і сьомий. Ми створюємо мінімальну версію продукту. День восьмий, дев'ятий і десятий. Ми готуємо сторінку з нашою пропозицією. День 11, 12, 13 і 14. Ми отримуємо перші заявки, збираємо відгуки і робимо корекцію. Наразі я фіксую всі ці кроки в одному простому документі. Коли мій додаток буде готовий, я перенесу цей процес туди. Але зараз вам буде достатньо звичайного блокнота або таблиці. Ваша ідея повинна давати конкретний мікрорезультат. Користувач має отримати його за 60 або 120 хвилин. Не створюйте великий курс. Створіть невеликий, але відчутний результат. Наприклад, це може бути набір шаблонів для соціальних мереж на 30 днів, або чек-лист для налаштування реклами, який економить 3 години часу, або робочий зошит, як за 90 хвилин сформувати унікальну пропозицію. Як обрати найкращу ідею? Напишіть список з 10 ідей. Оцініть кожну за трьома критеріями. Перший критерій – це сила болю аудиторії. Наскільки сильно проблема турбує людей. Другий критерій – це економія. Скільки часу або грошей зекономить ваш продукт.
Третій критерій – це простота старту. Наскільки швидко ви зможете створити мінімальну версію? Оберіть одну або дві найкращі ідеї. Якщо маєте сумніви, обирайте ту, для якої у вас вже є готові інструкції. Нам потрібен рух вперед, а не ідеальний план. Я тримаю свій список ідей у вигляді простої структури: проблема, результат і перші три кроки для її вирішення. Коли мій додаток буде готовий, цей список перетвориться на робочий простір з пріоритетами. Наша мета – це зібрати від 20 до 50 сигналів про інтерес. Це не лайки, це конкретні кліки, відповіді на питання або залишені емейли. Що потрібно зробити? Напишіть короткий текст для сторінки попереднього запису. Він має містити заголовок, три головні вигоди і для кого цей продукт підійде. В кінці додайте кнопку «Хочу отримати ранній доступ». Якщо у вас немає сайту, створіть закріплений пост у соціальній мережі. Додайте посилання на просту форму з трьома або п'ятьма питаннями. На цьому етапі ви не продаєте. Ви перевіряєте, чи ваша пропозиція цікава людям. Я збираю всі відповіді в одній таблиці. Коли мій додаток буде готовий, форма і база контактів будуть зберігатися в одному місці. Це дозволить аналізувати, які заголовки працюють краще. Мінімальна версія продукту – це найменший обсяг контенту, який дає обіцяний мікрорезультат. Я рекомендую використовувати таку структуру. Перше – це опис проблеми у двох або трьох реченнях. Друге – це коротке пояснення або відео до 5 хвилин. Третє – це приклад до і після. Четверте – це завдання на 10 або 15 хвилин. І п'яте – це чек-лист для перевірки результату. Ви можете зібрати такий продукт у звичайній папці. Додайте туди PDF-чек-лист, одне або два короткі відео і файл з прикладом. Важливо, щоб користувач зробив дію і відразу відчув прогрес. Коли мій додаток буде готовий, це буде виглядати як єдиний модуль: урок, приклад, завдання і кнопка для відгуку. Але на старті використовуйте будь-які прості інструменти. Ваша сторінка з пропозицією повинна відповідати на сумніви клієнтів. Ось її головні блоки. Перше – це заголовок. Він має обіцяти конкретний результат за певний час. Друге – це три головні вигоди. Вони мають бути конкретними і вимірними. Третє – це опис, для кого цей продукт і для кого він не підійде. Четверте – це поширені запитання про формат, доступ, оновлення і повернення коштів.
П'яте – це спеціальна пропозиція для раннього доступу з обмеженням по часу або кількості місць. Пишіть просто, як ви говорите. Кожне речення має або знімати страх, або посилювати бажання отримати результат. Я використовую готовий текстовий шаблон. Пізніше це перетвориться на конструктор сторінок у моєму додатку, де блоки будуть зібрані у правильному порядку. Перший запуск потрібен для збору відгуків, а не для заробітку грошей. Ось проста схема. Запропонуйте першим 20 клієнтам знижку 20%. Або запропонуйте бонус, наприклад, особисту консультацію. Після покупки надішліть лист з інструкціями і одним чітким завданням на сьогодні. Через 48 годин надішліть коротке опитування. Запитайте, що було найціннішим, що завадило і що варто додати. Потім покращуйте продукт на основі цих відповідей. Зараз я роблю це вручну. Мій додаток згодом автоматизує надсилання листів і опитувань. Але ваші перші 20 користувачів дуже цінні. Спілкуйтесь з ними особисто. Отже, за 2 тижні ви можете пройти повний цикл від ідеї до перших заявок і покращення продукту, без великих бюджетів і складних інструментів. В описі до цього відео я залишу шаблони. Шаблон для сторінки попереднього запису, шаблон опитування і шаблон структури мінімального продукту. Мій додаток, який я розробляю, зведе всі ці кроки в один простір. А поки беріть шаблони і починайте діяти вже сьогодні. Напишіть у коментарях вашу ідею. І коротко опишіть, який мікрорезультат отримає ваш користувач. Я допоможу вам звузити ідею і сформулювати заголовок. Дякую, що були тут. До зустрічі!